Так, гранули, пінополістирол. Готовий замішаний розчин. 1 до 10. Нічого не плаває. Так як Паша казав, що буде щось плавати. Нічого не плаває. Розчин замішаний. Одне відро цементу, 3 відра піску, 10 відер пінополістиролу. Тепер подивимося, як стяжка виглядає. Темновато трохи, звісно. Отак виглядає стяжечка. Все заливається, все рівняється. Ідеально вообще. Я хиляк, ну я два відра по 25 кг. Ой, по 25 літрів легенько собі заношу. Ось така стяжка. І так, коротше, полістирол бетон. Попробував я вчора той матеріал. На першому поверсі тамбур невеличкий, залив 6 квадратних метрів. Мішав 1 до 8, відро цементу, 3 відра піска, 8 відер полістиролу. Стяжка висохла, сьогодні вже можна по ній ходити. От і я вирішив на другому поверсі, тут у мене ванна, тут має бути тепла підлога. І тут є перепади між панелями. От. І панелі, ну, підлогу треба вирівняти по технології. Вирівняти підлогу, положити утеплювач, ну, не знаю, хоча б там сантиметра 2-3. Вирівняти підлогу стяжкою, потім положити утеплювач. Після утеплювача там фольга, сітка, труби і стяжка. Вот. Тут, якщо вирівнювати стяжку бетоном, ну, в деяких місцях виходить 5 см, в деяких там 3 см. От. Вирівняти її бетоном, потім ще додати пінопласту чи там полістиролу екструдованого. Ну, дуже високо підніметься підлога. І, ну, бетон тяжкий, то мішати, носити. Коротше, то тяжко. Я вирішив От. Двох зайців одним пострілом, або там рибку з'їсти і ні на що не сісти. Рішив полістирол додати в бетон і зробити вже таку стяжку. Потім зразу по тій стяжці кидати труби і заливати, ну там постелити якусь плівку там, чи що, чи фольгу, наприклад. І тоді вже заливати теплу підлогу. От, тут я виставив маяки, іду зараз мішати. Мішається дуже легко. Отакі от відра 25-літрові я беру, спокійно несу на другий поверх. От, сам мішаю, сам виставляв маяки, сам мішав, сам буду рівняти, все сам. Вчора залив 6 квадратів за 4 години. З підготовками, там всіми ділами. Ну, сьогодні вон почав теж. От такі то діла. Ладно, йду мішати. І так, пройшло півгодини, десь хвилин 40. Один замісик я зробив. Я мішаю в бетономішалці розчин цемент з піском 1 до 3. Такий рідкий роблю. І потім висипаю в велику ванну, туди додаю 7 відер гранул. І от така от штука виходить. З четверту частину за півгодини. Думаю, за 2-2,5 години маю закінчити. От так, вроді. Ну, є місцями такі, як впадінки, що ли. Ну, але то завтра зроблю ріденький розчин і то все замажу. Все. І так потім зверху ще буде заливатися стяжка, яка має гріти. І на кінець то фініш. Фініш. Залита ванна, рівненька, тепленька. Все клас. Не вийде, напевно, мені сховати кут каналізаційної труби в стяжку. То все сховається, то все сховається, а отут вже в самому куті десь пів метра буде труба виглядати зі стяжки. Я може якийсь короб з гіпсокартона зроблю або що. Я зараз то все переробляти, перештраблювати, ну не хочеться. Як є, так є. Коротше, матеріальчик мені дуже сподобався. Тут в кінці дали трошки більше засобу для миття посуду. Взагалі шикарно вийшло.
Шикарно. Дуже легкий матеріал, дуже легко робити з ним, працювати. Я перший раз в житті заливаю стяжку. Мені здається, що вийшло все класно. Всі маяки виставлені були по рівню. І передіваємося, їдемо додому.